ChatGPT.
Це ж було вже.
Да-да, знов. Ви бачили, минулого тижня я зробив відео про ChatGPT. Ви бачили, наскільки я був взволнований, скільки всього я сказав, як це круто, яка це зміна в індустрії. І я досі так вважаю. Хоча ми не можемо забрати того факту, що ChatGPT в першу чергу це великий пі***ол. Да. Якщо обдивитись про код, він дуже часто з дуже серйозним обличчям генерить велику кількість відповідей, які не працюють, які не робочі, які неправильні, але він так все описує, що хер зрозумієш, правильно це чи ні. Але з іншої сторони, я все ще впевнений, що ChatGPT – це революційна штука. Звичайно, ви мені зможете напихати через рік, через два, а де твій ChatGPT, ти рагулю, але я вже почав його використовувати. І сьогоднішній випуск саме про те, як ChatGPT можна використовувати вже саме зараз і як люди використовують.
Kitchen nerd. Kitchen nerd.
А перед тим, як ми перейдемо до нашого найцікавішого випуску, я хочу подякувати всім нашим патронам, які підтримують нас всі буремні часи. Особливо вот эти ребята. Ну і вам я хочу подякувати, що навіть не дивлячись на те, що в Україні така проблема з електрикою, ви витрачаєте свою батарейку на те, щоб подивитись наше відео. Це максимально приємно.
Kitchen nerd.
Катусики мої, а зараз хочу розповісти вам про подію, яка відбудеться 22 грудня. Цьогоріч ми всі зрозуміли, наскільки критично важливим є світло і зв'язок. Без них ми не можемо нормально працювати, без них життя навіть вдома перестає бути комфортним. Тим часом наші військові вже більше ніж 9 місяців щодня воюють в таких умовах. IT-компанія NX щороку організовувала корпоратив, щоб відсвяткувати завершення року. Цьогоріч наші свята не будуть такими, як завжди, але ніякі труднощі не позбавлять нас святкового духу. Саме тому компанія NX спільно з фондом «Повернись живим» та Доу запрошує 22 грудня о 18:00 включати на YouTube-каналі телебачення Торонто благодійний стрім «Типовий корпоратив», на якому збиратимуть 8 мільйонів гривень для закупівлі 365 джерел живлення для наших котиків в ЗСУ. Щоб було цікавіше донатити, на вас чекають виступ братів Гадюкінів, Латекс Фауна, без обмежень та ще круті подарунки та цікавий лайнап гостей і стендаперів. Все як на типових корпоративах, тільки з донатами для ЗСУ. Деталі за лінком у описі відео. І давайте зразу, як я його використовую, тому що я його використовую досить активно і саме зараз. І перше, для чого я його використовую, це для того, щоб написати якісь там коротенькі офіційні меседжі, аля чому людина отримає там якийсь бонус, чи які проблеми виникнуть, якщо людина звільнилась. Да, якщо ви не native speaker, ці речі досить важко іноді написати, особливо написати так, щоб воно було якось, знаєте, так і весело, і не дуже депресивно, і, знаєте, не таким рубаним англійським аля The guy just left our company and so we will be hurt. Ні, ну, звичайно, я так не пишу, звичайно, я так не говорю, але в цілому іноді на це витрачається дуже велика кількість часу. А ChatGPT може досить швидко навалити тобі текст, яким ти можеш працювати, який треба просто редагувати. Друга штука, де я його активно використовував, це написання фідбеків. Знов ж таки, в мене не такий великий skill використання англійської мови, і зараз в мене в компанії такий сезон, коли мені треба написати велику кількість фідбеків про своїх працівників. Сформувати думку і якось це офіційно описати займає велику кількість часу. Тому я використовую ChatGPT, в якому пишу "Please write a feedback" там про таку-то людину за те, що вона робила це, це і це добре, а от це вона могла б робити трошечки краще.
Працюємо на результат.
І діалоговий бот бере цей меседж і розписує його досить формально, дуже так правильним англійським. Я просто беру цей кусочок тексту, трошечки редагую, і от фідбек готовий. І тому я зазвичай пишу фідбек приблизно 15-20 хвилин. А зараз я витрачаю не більше 3-4 хвилин з редагуванням і так далі, і просто запостенням в систему. Це рятує мені досить велику кількість часу, і при цьому мої фідбеки зараз виглядають досить професійно. Знову ж таки, я їх беру і редагую. ChatGPT ніколи не можна вірити на слово, тому що він ніхера не розуміє, що він пише, але він дає вам кучу тексту, який можна використати. Інша штука, яку я також використовую, це коли я сідаю і пишу якийсь документ. Документи мають бути офіційними. Ви не можете писати документи, як ви пишете, до прикладу, в Facebook пости або в Твіттері. Особливо, коли треба написати секції там intro, бекграунд, чи ще якусь штуку, чи ще якийсь контекст, який, в принципі, він досить одноманітний, ніхто не очікує там якоїсь великої кількості інформації, але при цьому ваш документ має виглядати професійно. Ви можете попросити штучний інтелект це написати, він дає вам велику плахту тексту, не розуміючи, що там є, але з невеличкою кількістю редагування ви можете генерити досить великі об'єми документації, ну дуже швидко, і при цьому вона буде виглядати з гарною англійською, з використанням кльових слів, тому що раніше я це також робив за допомогою штучного інтелекту, я писав текст, потім використовував Grammarly. Grammarly – великі молодці, українська компанія, українські компанії найкращі, і при цьому я кидав Grammarly і потім один за одним там міняв слова, переписував фрази і так далі. Це займало величезну кількість часу, і навіть не дивлячись на те, що великого сенсу в цій частині документу воно не мало. Хоча, ну, от такі от правила, це треба писати. І ChatGPT мені тут величезний помічник. І остання штука, якою я зараз користуюсь, це описання Jira айтемів. Ага, знаєте, як іноді впадло писати Jira айтеми. А тут взяв, настрочив, він тобі згенерив скелет тексту, і ти взяв його, відредагував, і в тебе є і пошагова інструкція, що робити, і Чином куди щось піхати і як це все перевірити. Я розумію, що звучить, що ChatGPT додає величезну кількість води, але при цьому опис айтемів стає набагато кращим, ніж я просто, знаєте, title впіхну і нічого з цим робити не буду. Як бачите, я вже зараз досить активно використовую ChatGPT і використовую його кожен день. І, відверто кажучи, це мені допомогло стати трошечки більш ефективним менеджером, тому що я не витрачаю велику кількість часу на те, щоб писати якось, знаєте, ну от як потрібно писати. Тим паче, знову ж таки, в мене не тільки українська не моя рідна, та й англійська — це далеко не рідна мова. І тут ми переходимо до деяких кейсів, які, я також думаю, велика кількість українців може використати. І не треба мені писати, що ChatGPT недоступний в Україні.
Чому ви робите з мене винного?
Ребята, якщо ви хочете пограти з такою штукою, як штучний інтелект, то вже, ну, зробіть щось там, VPN, є велика кількість сервісів на отримання віртуального американського номера, є велика кількість VPN, які допоможуть вам зайти ніби як з Америки. Використовуйте ці штуки і не кажіть, що ой-ой-ой, воно недоступно. Да, воно недоступно. З яких причин, я не розумію. Я бачив список країн, які заборонені. Чому ми на рівні з Росією, Афганістаном і Північною Кореєю, я не знаю. Але, ну, от такі от правила. Мені легше, бо я в Америці, ви також можете використовувати звичайний VPN.
Kitchen nerd.
І, напевно, перше, яке, я думаю, було б дуже круто, якщо б наші інженери почали використовувати, так це те, що ChatGPT офігенно пише імейли. Ви можете попросити ChatGPT взяти і написати імейл, видати якісь основні тези, і він видає вам костяк офігенного мейла, який буде показувати вас і те, що ви вмієте спілкуватися, і те, що ви розумієте, як працює офіційна мова, і те, що ви, блін, не пишете якісь дурні штуки а-ля «Hey guys».
Hey, gay, guy, hi, guy.
Воно, по-перше, не вартує великої кількості часу, щоб це зробити, а по-друге, воно допомагає вам виглядати більш професійно, ніж ви є. Да, так працюють професійні штуки, вони роблять нас більш професіональнішими там, де ми, може, не такі вже і професіонали. Тому якщо вам треба написати листа замовнику, чи якийсь документик типу Scope of Work, чи там невеличкий proposal, от ці всі штуки можна чудово замінювати ChatGPT. І от Юра Гнатюк в своєму твіттері розказував про свій досвід, коли він попросив ChatGPT згенерити якийсь proposal, і CTO не помітив того, що це було написано штучним інтелектом, бо він реально дуже круто стелить. Тому використовувати його вже в своїх таких марудних тасках, мені здається, це дуже ефективно і дуже кльово. Я вам максимально рекомендую. По-друге, те, що ми з вами говорили, копірайтерів ChatGPT може вбити вже зараз. І я знаю, що він не розуміє, про що він говорить. Повірте мені, копірайтери, які пишуть тексти на замовлення, також дуже часто ніхіра не розуміють, про що вони пишуть. Ви можете попросити ChatGPT написати якийсь пост, оптимізувати його як LinkedIn інфлюєнсера, як Instagram інфлюєнсера, він і хештеги додасть, і емоджики намалює, і якусь Дурну думку в стилі Гаррі Ві запихне, яка, в принципі, не має ніякого сенсу. Але при цьому, якщо вам треба підтримувати життя в якомусь LinkedIn або ще в якійсь професійній мережі, де люди, в принципі, не дуже звертають про те, що ви пишете, ви тільки подивіться, що в LinkedIn відбувається, які пости набирають тисячі і тисячі лайків, в них немає сенсу. Вони всі максимально прості, це якийсь лист і так далі. Ви можете навіть ChatGPT попросити написати Twitter-тред, який потім будете використовувати. Аля щось, я використовував ChatGPT і от тред про 10 найкрутіших ідей, які можна використовувати. До речі, я ту штуку ввів, і ChatGPT дав мені декілька ідей, які я використав, коли готувався до цього відео.
This is amazing.
Тому контент він генерить просто максимально круто. Знову ж таки, я буду кожен раз це повторювати. Він не розуміє, що він пише, тому все, що він пише, треба перевіряти, тому що іноді він пише, ну, зовсім дурацькі бздури.
Це правильно, суки обла? Ну скажіть мені, суки обла, це правильно? Оце.
До прикладу, я його якось попросив написати рекламу для тампаксів для чоловіків, і він чудово з цим справився. Воно все звучало дуже класно, стіліло дуже гладко, але, ну, ми розуміємо, що, напевно, чоловікам, біологічним чоловікам, скоріш за все, тампакси не потрібні.
Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки.
Третя штука, яку вже зараз люди сильно використовують, це написання історій. Да, ChatGPT може максимально бути використаний для того, щоб писати якісь історії. Ви можете попросити написати його любу історію, він вам генерить велику кількість ідей, і ви, як письменник, або людина, яка пише сценарій, або ще хтось, можете взяти це як за основу, а потім це все розкручувати. І деякі речі, які люди роблять в Твіттері, з цим просто неймовірні. До прикладу, вони можуть взяти героя якогось серіала і попросити написати сценку, як він вивчає бульбашкове сортування. І він дуже прикольно генерить. Ти реально читаєш, ніби це плод якогось серіалу. Якщо ви письменник або якийсь сценарист, ви 100% не зможете оце от просто взяти і використовувати. Але якийсь набор ідей, якийсь брейнштормінг, коли ви будете з ChatGPT реально спілкуватися, давати з ним брейнштормити ідеї, попросити перегенерити якийсь скрипт або переписати якусь історію, вони офігенно круто працюють. Вони просто стимулюють ваш креативний процес. Якщо ви доходили до якоїсь ідеї там декілька днів, то ChatGPT може генерувати вам тисячі ідей просто за декілька годин. Чи забирає це частину креативного процесу? Ну, напевно, так. Чи пришвидшує воно вашу креативність? Тут теж, напевно, так. Тому ChatGPT в цьому плані ідеальний для того, щоб брейнштормити якісь ідеї, тому що він там використовує мільйони ідей, або мільярди, або трильярди, хрен знає скільки там, на якому датасеті він тренувався, цих ідей для того, щоб просто взяти якогось персонажа з якогось серіалу і показати, як би він це відігрував. Я от, до прикладу, попросив спочатку ChatGPT написати невеличку історію про те, як Чувак знайшов собаку. І вона мені написала досить стандартну, досить клішову ідею про те, як чувак ішов, знайшов собаку, був дуже радий цій собаці і так далі. А потім ми почали з ChatGPT брейнштормити. Я попросив: а напиши мені історію для дітей про собаку, яка хотіла стати хлопчиком. А потім, а напиши мені, будь ласка, це в horror movie. Я навіть потім згенерив, як би це виглядало в корейському фільмі. І ChatGPT якісь деталі додавав, ну, але в результаті в мене вийшла собака, яка дуже сильно хотіла перетворитися в людину, вколола в себе якийсь там раствор, і почала перетворюватись в людину на початку, потім в неї почала шкіра відвалюватися, і вона перетворилась в монстра, яка любила їсти людей. Да, і це от було написано буквально за декілька секунд в стилі Horror Stories. І, ну, ви знаєте, якщо трошечки погратись, то кількість історій, які він може вам згенерити, чи то для дітей, чи то для розказів там, знаєте, страшних історій під костром, вона просто неймовірна. Вона клішова, вона нічого такого там ізюмінки не має, але саме факт того, що ці ідеї так швидко генеряться, ви можете їх використовувати, це просто огонь. Точно так же ChatGPT можна використовувати для того, щоб генерити якісь слогани або назви. Я, до прикладу, попросив ChatGPT спочатку згенерити назву для YouTube канала про собак, які можуть говорити. І деякі назви, звичайно, вони були тупі, але деякі назви, які він згенерив, до прикладу, Positive Talking від слова «по», ну, я не очікував, і мені здається, це був би дуже непогана назва для такого каналу, якби, ну, собаки вміли говорити. З іншої сторони, я також попросив згенерити якісь catchy phrases для притулку для котів, які не бачать. І він згенерив щось там "Love with heart, not with sight". Ну, я розумію, що воно все клішово, але якщо ви подивитесь слогани цих всіх шелтерів чи якихось таких ініціатив, воно завжди таке є. Ніхто не придумає щось таке от офігенне. Ну і, напевно, найдивніше, що я попросив згенерити назву для шелтера для одноногих хомяків, і ChatGPT видав One Leg, One Heart, One Home. І, <laughs> ну, по ідеї, те, що я запитав, те він і згенерив, але з такої сторони я зовсім не подумав про це. І тут можна гратися як з однієї сторони, от як я дуркував, тому що я, до прикладу, старався згенерити назву для фільмів, де в Супермена є якась інвалідність.
Це неправильно. Запам'ятайте.
І ChatGPT, знаєте, не критикував мене, не казав, що так не можна робити, він просто згенерив те, що я його просив, я подивився і трошечки відверто поржав. Але якщо ви будете робити це з точки зору професійності, то там можна знову ж таки отримати велику кількість ідей. І велику кількість ідей, які не захищені копірайтом, які ви можете вже взяти, використати, розвинути, побудувати навколо цього маркетинг-стратегію, яку ви точно так же можете з ChatGPT обсудити і знайти там якусь точку зору. Коротше, ChatGPT в даному випадку може використовуватись як місце, де ви можете брати натхнення. Це такий собі інтернет, який працює по вашому запиту, який працює по вашому індивідуальному запиту. І мені здається, це кльовий кейс його використання, коли ви набираєте кучу всяких от таких кусочків інформації для того, щоб в кінці кінців зрозуміти і прийти зі своєю власною ідеєю. Моя найулюбленіша функція і те, що люди як його використовують, це запит на те, щоб ChatGPT щось тобі пояснив. До прикладу, що таке квантовий комп'ютер? Дуже-дуже часто він може поясняти якусь херню. Але з іншої сторони, я от декілька речей хотів, щоб він мені пояснив, і він правильно поясняв, і мені здається, вони досить адекватні. Але одна з функцій, яку люди почали використовувати, це «поясни, якби мені було 5». Ви знаєте, коли вас мама запитує, а що ти там на роботі робиш, і ти не знаєш, як це пояснити, бляха, ChatGPT береш і пишеш: слухай, поясни мені multithreading, ніби мені 5. І він видає досить простий опис того, що ви просите. Це працює, ну, дуже класно. Ну, дійсно, деякі речі він пояснює настільки просто, деколи заганяється, але якщо ви експерти, ви розумієте, що ви просто його пояснити, щоб передати там, до прикладу, якимось дітям або своїй мамі, і ви можете взяти цей текст і відредагувати, тому що він дає вам досить цікаві концепти, яким чином це можна пояснити, це дуже круто. Люди, звичайно, прикалуються і просять ChatGPT пояснити ті ж самі квантові комп'ютери, ніби це пояснює якийсь там герой, там який-небудь Iron Man чи Аль Пачіно з якогось свого фільму, чи що завгодно. Коротше, розумієте, що ви можете взяти цю інфу і перетворити її, трансформувати її з точки зору іншого датасету даних. І це дає досить прикольні результати, які ви можете в майбутньому або використовувати, або просто посидіти і поржати. Моїм друзям-стендаперам я його навіть попросив написати декілька стендапів, і, ну, з чувством гумора в нього, ну, не дуже добре, але іноді геги попадаються. Тому я впевнений, що юмористи також можуть знайти приклади використання ChatGPT і, до прикладу, як би над цим пошуткував Дейв Шапел. Ще одна неймовірна штука – це те, як штучні інтелекти використовують разом. До прикладу, один з твіттер-юзерів попросив ChatGPT описати, як би можна було декорувати кімнату по заданим параметрам. Тобто людина попросила ChatGPT: опиши мені кімнату, в якій буде те, се, п'яте, десяте. Ну і ChatGPT видає такий пласт тексту. Потім цей пласт тексту копіюється і переноситься або в OpenAI, або в Midjourney, який може це намалювати. І вони це малюють. І це виглядає <laughs> дуже круто. Це дійсно виглядає фотореалістично, це виглядає як продуманий якийсь дизайн, який можна брати і використовувати для ідеї локації в комп'ютерній грі, для якогось свого мудбарда, для архітекторів і дизайнерів. Прям дуже багато всього може зробити. І ви можете постійно цей опис міняти в тому ж самому ChatGPT і перемальовувати в іншому штучному інтелекті. І воно виглядає офігенно. Люди навіть брали і просили ChatGPT створити plot або сценарій якогось фільму з описом персонажів. Вони задавали якісь параметри, який це має бути стиль, попросили описувати цих персонажів, а потім брали цих персонажів і вимальовували в іншому штучному інтелекті. І воно дає досить прикольні результати. Да, навряд чи це можна буде використовувати от прям як готове в кіноіндустрії, але як початкові ідеї, вполне. Ще один приклад досить трогательної історії про чувака, який попросив ChatGPT зробити казку для дітей про хлопчика, про робота, який хотів стати хлопчиком. І потім взяв, розбив це все на 12 абзаців, і ці 12 абзаців загнав в OpenAI для того, щоб OpenAI намалював цю історію. Ну, звичайно, там робот від картинки до картинки він був різний, але сам комікс і саму історію, ну, вийшло зрозуміти і вийшло побачити. З цього навряд чи можна згенерити книжку для дітей, але для того, щоб потім взяти це все і подумати, як би ти це малював, які ідеї можна ілюстратору дати, який сюжет мав би бути, воно вже готовий кістяк, який дозволить людям набагато швидше приступити до роботи. Да, хтось може переживати, що не буде мук творчості. Ну, такий світ, хтось буде з муками творчості робити, а хтось може і без цього. І, звичайно, є ще дофігіща ідей, як можна використовувати. Ви можете тупо ChatGPT запитати: слухай, а я от такий-то, такий-то перець, згенери мені ідеї якогось сайд-бізнесу, яким я можу займатися в вільний від роботи час. Блін, ну, згенерить він вам 95 поганих ідей. Але 5 буде досить непогані, які можуть вас зацікавити. І знаєте, ви коли щось чуєте, а потім в мозку так щолкнуло, і ви бачите, як це можна робити. Я ще також пробував з ChatGPT, знову ж таки, ідея, яку ChatGPT мені дав, що ChatGPT можна використовувати для того, щоб генерити гороскопи, персоналізовані гороскопи. Знаєте, в Інстаграмі є ці гадалки, які слухають вас і видають вам персоналізований гороскоп. Що, дівчонки? Більше цей бізнес не прокатить, або ви можете його використовувати для того, щоб генерити свої бздури. ChatGPT ідеально справляється з тим, щоб генерити гороскопи персоналізовано під кожну людину. І вони написані тупо під вас, де вам кажуть, да, ми бачимо, що ви трудолюбива, що ви там працюєте в Інстаграмі, що ви ще якусь штуку, і на цьому тижні займіться собою, розвитком, плануванням року і так далі. Вот такі бздури ChatGPT може генерити вообще мільярдними копіями. Реально, цілий відділ газет, які займаються написанням гороскопів, можна виганяти нафіг, тому що всю їх роботу можна тепер замінити на трьоххвилинний запит до ChatGPT. Одна з прикольних штук, яку я використав, це попросив ChatGPT генерити теорії конспірації. Ну, відверто кажучи, погано справляється. Я в такі теорії конспірації не вірив, але, ну, Якщо він пробує, то воно щось навіть виходить. От вам скрін того, що він згенерив. Звичайно, можна попрацювати над цим, підтюнити, попросити зробити щось більше, але ну це було не дуже цікаво. Тому, завершуючи цей випуск, я хочу сказати, що ну, якщо я тоді переживав, що ChatGPT забере роботу в програмістів, скоріш за все, ні. Він забере велику кількість марудної роботи, він в якийсь момент навчиться програмувати, тому що це тільки перша версія, яку нам відкрили, і я думаю, що надалі він зможе краще генерити код, якщо, звісно, будуть працювати в цьому напрямку. Але як помічник для багатьох речей, як людина, ну, я от кажу людина, як система, з якою можна побрейнштормити якісь ідеї, як система, яка може забрати у вас велику кількість марудної, нудної роботи, яку треба робити, тому що ну так її треба робити, ви вже можете використовувати ChatGPT. Я навіть кредити вже скоро почну купувати, тому що ну воно дійсно прискорює мене, воно дійсно допомагає мені робити роботу, яка мені не подобається. І якщо чесно, мені здається, прям вже ChatGPT може відповідати на мої листи без запитання мене. Тому що, ну, ви знаєте, як листування проходить, якщо воно там не політичне, не якісь деталі, але в цілому, блін, офігенно круто працює. Ну от в генерації текстів, в генерації ідей, брейнштормінгу і так далі, ви можете взяти от цей костяк ідей, провести через свій креативний мозок і видати, можливо, навіяний штучним інтелектом, але все ж таки ваш креативний продукт. На цьому все, мої все ще реальні котусіки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патроном. І головне, бережіть себе і вірте в ЗСУ.